Вітаю, друзі! Сьогодні хочеться з вами поспілкуватися на тему, яка мене дуже захоплює, тим, що на яку церкву сьогодні потрібно, з якої церкви потрібно брати приклад, і в якої навчатися, і дійсно розпізнавати, яка церква жива, яка проповідує Євангеліє, яка відстоює інтереси Божі, Слово Божє вивчає, і яка церква тільки як манекен, тільки як якесь здання, і від цього відтолкується, що це церква. Але якщо подивитися на те, що описується в Біблії, в діяннях, що приклад первоапостольської церкви. Це були учні Христові, які дійсно вчились у Христа і далі продовжували діло Божє. І який приклад для мене? Те, що сьогодні дуже велике різноманітні церкви, але Христос наголошує, що в посланні Откровіння, що від одних церков, послання сімі церкви в Откровінні, від одних церков його тошнить, від одних там мертві, вони фізично живі, але духовно мертві. Від других вони ідолопоклонство. І на що це натякає? На те, що навіть церква і назватися церквою – це не вихід, а церква Божа, у неї є плоди, у неї є життя і є рост, і є як признаки житті, да? Що людина живе, в неї є серцебиття, дихання, всі клеточки, весь організм працює. І це від цього відталкуються лікарі, що людина живе. Так щойно і в духовному мирі, якщо людина проповідує Євангеліє, якщо вона соєдинена з церков'ю, з первоапостольською церков'ю, з людьми в відінні, які Бог ізбрав, які знаходяться в єдинодуші, в єдиномислі, для того, щоб продовжувати сьогодні діло Христа. І такі люди, у них завжди буде плід. І цей плід не спрятати, да? Плод – це люди спасенні, це душі, які були забрані із аду, із цього миру.
Да? Бо є багато людей, які ходять у різні церкви і питаються переманити в свою церкву. Це вже як грабіжники, да? Або хростіння, або воровство Бог не благословляє. І що дійсно мене вдохновляє, те, що сьогодні потрібно дивитися на церкву, яка жива, і вчитися у такої церкви, і брати приклад, яка жива, яка спасає душі для Христа, і яка прославляє своїм життям Христа і несе це світло Божє. Поэтому бажаю всім, щоб дійсно познавали Господа Христа, ізучали Слово Божє, яке дає життя щасливе, благословенне. І як я лишу в описі це відео, щоб ви також могли переглянути, і дійсно і ваше життя змінилось на краще. І буде дуже цікаво з вами поспілкуватися у коментарях, якщо вам цікаво духовний рост, щоб дійсно ставати учениками Христа. Це насправді буде радувати Христа. Не болтовня, а ученичество і ученики – це прославляє Господа, це плоди Божі. Амінь. Хай щастить вам. Пусть Господь хранить і більше буде світла Божого на цій землі. Амінь.